LASA LIFE.
Всім привіт, шановні друзі, підписники мого каналу, гості каналу. Е, Сьогодні е, на вулиці вже середина майже травня, але погодні умови не дуже нас так балують теплом. Е, І е, ночі холодні, день теж не дуже такий багатий на тепло. Але ж що робити? Жити далі треба і працювати нам треба. І, звичайно, городина, в кого є городина, то у кожного <laughs> городника болить голова про те, щоб його труди не пройшли марно. І, як би сказати, те, що ми з вами вирощуємо в майбутньому, щоб воно нас порадувало гарним врожаєм, то потрібно докласти до цього зусиль. Ну, звичайно, не без допомоги природних умов і погоди. Тож, так як погода зараз трішки від нас відвернулася, то ми повинні хоч самі додати, як би сказати, рослинам сили в зростанні і в майбутньому, щоб вони укріплялися, рослини, і е, потішили нас гарним врожаєм. Так як помідори я вже ось показувала в першому відеоролику, я висадила, так як вони мені заважали у огірках, вже як дерева стояли. <laughs> Я казала, такі високі в мене були помідори в цьому році, що навіть таких ніколи й не було. Але я їх висадила в відкритий ґрунт, і вони, ви знаєте, переболіли днів три-чотири, а зараз стоять такі зелені, вже і цвіт викидають, то, в принципі, можливо, навіть їм і на руку така погода. Поки що ж плодів немає, вони ж тільки розвиваються, то їм гарно. То як раніше висаджуєш по жарі, то вони бідненькі лежать, у мене було на землі один стовбурець. Але теж відходили, природа своє бере. Як поливати при гарному догляді, то воно оживе. Ну, а зараз тим більше. Погода спонука до того, щоб помідор піднявся і гарно себе почував. Але ж огірок, він любить тепло. Огірок – це така теплолюбива рослина, яка е, дає рост тільки мінімум проти, при температурі дванадцять градусів вночі. А так як у нас зараз і заморозки, і вісім, і три, і в кого в якому регіоні різна е, погодна, погодна е, шкала, то ми з вами е, будемо е, намагатися допомагати рослині хоча б е, штучно підніматися і рости, щоб не загинути. Отже, хочу поговорити про те, які є підживлення, як підживлювати саме огірочки. Сьогодні про огірочки, чого? Того, що у мене в парнику вони в цьому році не особо радують мене, і так як у мене парник не топиться, він просто невеличкий парничок під целофаною плів, целофановою плівкою. Але все рівно, якщо сонце і ночі більш-менш теплі, то було їм гарно. А в цьому році щось вони в мене сидять. Але все рівно я підбодрю, піддобрювала їх аміачною селітрою, то я дивлюся, що огірки трішки ростуть. Але ж, звичайно, погода, холод, і їм не вистачає цього затишку. Але е, коли огірки вже мають по два і по три листочки, то ми вже маємо інший, е, повинні вже провести інший етап підживлення. Підживлення для того, щоб е, зміцнити кореневу систему і зміцнити надземну е, систему е, рослини. І от сьогодні я хочу е, підживити їх саме золою. Зола – це органічна е, така речовина, підживлення органічне. В ній дуже багато і кальцію, і калію, і фосфору, і різноманітних мікроелементів, які дуже-дуже потрібні рослині. І, звичайно, зола – це такий універсальний спосіб удобрення. Я удобрювала і троянди ним, і полуницю навесні вдобрювала. Це дуже такий гарний універсальний підживлювач, який допомагає рослині навесні окріпнути і рости. Отже, як ми підживлюємо саме золою? Е, ну, я так кажу, жменю під кожен е, кущик або під кожну рослинку, або, якщо по-правильному, то три столових ложки золи ми з вами просто підкидаємо під корінець. Можна розводити у воді, ну, але я е, більш так е, натурально, як кажуть, підкидаю під корінець. Перед цим потрібно полити теплою водичкою. Зараз я цю процедуру зніму і покажу вам. І потім зверху ще полить, щоб зола ця почала розчинятися і попадати під корінець. Які ще ми маємо підживлення? Можна підживлювати ще органічними добривами, це коров'як, це пташиний помет, але, звичайно, свіжими добривами не можна користуватися, якщо хто не знає, тому що ми зробимо опік, нашкодимо рослині. А потрібно, щоб не менше двох-трьох років лежали у компостній ямі ці добрива. Потім вони будуть.
Які ще маємо ми підживлення? Можна застосувати ще е, коров'ячий послід, е, пташиний помет, Але потрібно застосовувати такий вид підживлення, коли він уже полежить у вас у компостній ямі два-три роки, щоб він уже мав більш такий торфяний вигляд і не завдав шкоди вашим рослинам, тому що він зробить опік корінневій системі і огірочок, звичайно, може загинути. Огірки взагалі підживлюються не в один раз, можна, їх будемо підживлювати ще на протязі зростання до самого плодоношення, і навіть коли плодоносять, теж допомагати їм далі, щоб вони не скручувалися, щоб не жовтіли і так далі. Оце зараз у нас друга фаза підживлення, коли я буду підживлювати золою. Це коли зросло два листочки, появляється вже третій, то ми підживлюємо золою для укріплення кореневої системи, для підняття такої сили рослині. Третя наступна фаза буде, коли вже огірок почне формувати розеточку для цвітіння або для плодоношення. І вже ми повинні вже застосовувати більш такі е, багатші сполуки. Це і марганець, і цинк, і кальцій, і фосфор, і бор, борна кислота я особливо люблю застосовувати, поливати і кабачки нею, і огірочки. Це коли вже почнуть з'являтися перші малесенькі плоди, і для того ми тоді додаємо сили нашим рослинам, і вони тоді краще зростають. Взагалі підживлення, я вам скажу, дуже, якщо грамотно робити, це дуже така гарна річ, і вона допомагає у зростанні рослин. І якщо ми будемо з вами правильно вносити ці підживлення, то ми матимемо, матимемо гарний урожай. Це я вже спробувала на своїй, як би сказати, практиці. Якось раніше бездумно це все робилося, так, понесла один раз та й все. А як отак кожен період цю фазу підкреслювати різноманітним підживленням, зараз дуже багато інформації, можна почитати в інтернеті і запитатися в знаючих людей, особливо в магазині огороднику, там працюють спеціалісти, які вам підсовітують, порадять, що треба, можливо. Ну, а взагалі самоосвіту ніхто не відміняв, то можна самому навчитися і що робити, як робити. Агрономом не обов'язково треба бути високоосвіченим. Отже, бажаю вам удачі! Отже, маємо, шановні друзі, отаку золу. Звичайна зола після перегоріння деревини. Смажили шашлики і залишилося в мене багатенько такої золи. І у поливалочки в мене тут майже гаряченька водичка, прям добре тепло, добре. Беремо, поливаємо під кожний кущик. От бачите, огірочки. Ну, в принципі, в принципі, що я можу сказати? Огірки мають гарніший вигляд уже.
чим були до того. І вже оце ж бачите, мають по два листки, вже і третій, он вже і четвертий розеточка. Тут ось також, то потрібно вже їх підгодовувати далі, щоб вони укріплялися. От ми зараз з вами поліємо їх дуже теплою водою. Вони дуже-дуже люблять таку, такі душові процедури. Душик такий зробимо для огірочків. Деякі в мене тільки вилазять, бо я їх підсівала. Ну, як кажуть, стан кращий, звичайно, чим у відкритому ґрунті у людей, хто тільки сіяв огірки. Ну, але все рівно. Помідори ще в мене залишилися, і капуста залишилась. Ну, це на той випадок, коли, можливо, ота не дуже гарний матиме вигляд, то прийдеться мені досаджувати. Ось такі огірочки маємо. І тепер додаємо під кожен кущ, додаємо по жменці золи. Ось так, таким чином розсипаємо її. Золу боїться і тля. Звичайно, я знаю, в мене бабуся завжди, як було на щось нападала тля, то вона її попелом посипала попелом. Ось так під кожен кущик гарненько насипаємо золи. Зола – це гарне дуже добриво, яке допомагає укріплятися кореневій системі рослини. І пройде ще неділька, ознайомлю вас із станом після цього підживлення, тому що я ж кажу, стан набагато покращився після того, коли я підживлювала з аміачною селітрою. Ось так. Цей рядок підсипала і знову тепер потрібно її полити, щоб ця зола впитала у земельку. Не потрібно давати, як кажуть, е, пускати на самозрощування цієї рослини, потрібно їй допомогти, тому що ви ж бачите, які погодні умови.
Так, ось так ми з вами.
Ну і дуже гарно, звичайно, коли огірки, люба розсада, особливо огірки, зростають у парнику, то треба їм давати час для провітрювання. Оце полила їх зараз, бо я їх днів два не відкривала. Холодно було, а сьогодні так начебто сонечко, то нехай трошки провітряться. Щоб вони акліматизувалися, привикали до е, різноманітної температури. Е, і, звичайно, трошки хай подихають свіжим повітрячком. Ну, а я зараз, видно, висаджу оцю капусту, довисаджую, і помідори ще довисаджую, досаджу там, де потрібно, і все. І вже огіркам буде простір. Ось подивіться, мої помідори, як гарно зеленіють. В принципі, прийнялися вже непогано. Маємо ось, дивіться, який гарний цвітонос, вже цвітуть. Ось видно по квіточці, що це буде е, крупненький помідор. Зараз ось деякі помідорчики, які в мене тут пропали, не, не прийнялися, там пару штучок буквально. То ті я зараз підсажу до них. Ну, це оця плантація одна така, що я висаджувала помідори на ній. Стоять, зеленіють, в принципі. Ці теж я попідв'язувала їх такими невеличкими паличками, щоб вони вже формували стовбурець такий міцненький. Тут у мене трішки навіть тінь, це ж е, е, прохолода і ще й тінь, то вони ще, в принципі, непогано себе і почувають. Ось так, шановні друзі, як кажуть, різкнула, висадила, а вони ще, в принципі, ще й ростуть. І слава Богу, я думаю, буде толок із помідорів. Дасть Бог гарну погоду, сонечка, тепло, і вони окріпнуть і будуть тоді вже цвісти наповну. А це у мене шпинат, ось дивіться, який гарний, прямо красивий такий, хочеться його похрумати. <laughs> Ага, і ще хотіла, буряки двічі підсівала, не вилазять буряки. А ось тут у тіні, ви подивіться, вже треба проривати. Висадила дуже, висіяла дуже рано. І рядочок бурячків у мене тільки такий. Зеленіє моя цибуля. Для цибулі погода гарна. Щось полетіло. А саме головне ось о, помічники. Картопелька не встигла ще вилізти, як уже на ній сидять по троє і по четверо, прямо розсадник. От тобі І урожай, як кажуть. Там холод, там жуки, там мороз. Ну нічого, будемо боротися з цим. Для того ми, люди, і є на цій землі, щоб порядок наводити.
І висадила капусту. Капуста, в принципі, таку температуру витримує. Їй це навіть і комфортно, не так жарко. Вона вкоріниться поки що такі погодні умови, а далі вже буде зростати, я думаю, нормально. Ну, помідори оце ж висадила. Ну, по-різному. Деякі, я дивлюсь, прихватило, мабуть, було холодно дуже і заморозок, а деякі зеленіють. Помідор – це така рослина, що він спочатку хворіє, а потім починав укорінятися. І ще й на диво буде гарно плодоносить. Ось такі, друзі, справи. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку. До побачення.